Коли ця телепрограма з'явиться в ефірі, поет Сергій Жадан буде далеко від Харкова. В Острозі чи Кам'янець-Подільському. У 33 містах України він проводить презентацію свого нового видання під назвою «Життя Марії». Це збірка власних поезій Сергія Жадана та його переклади з польської, віршів відомого у світі Чеслава Мілоша, лауреата Нобелівської премії. Завідувач кафедри медіакомунікацій Харківського національного університету імені Каразіна професор Лідія Стародубцева, представляючи поета, поцікавилася, чому презентація нової книги відбувається у межах проєкту «Війна та культура». Як співвідносяться ці поняття у свідомості людей? Коли говорять «гармати», музи мовчать, чи навпаки, вони закликають до відсічі ворогам? Чимало запитань до поета було у публіки, яка зійшлася на зустріч з поетом з усього Харкова.
Це була моя ініціатива почати з Харкова, просто тому, що ця книга великою мірою писалася тут. По-друге, я страшенно люблю Харків. А по-третє, коли нова книга добре сприймається в Харкові, то вона потім добре сприймається і всюди. А якщо вона погано сприймається в Харкові, хоча такого не було, тому про це я говорити не буду. Справді важливо почати звідси, з міста, яке я страшенно люблю.
Власне, поет зустрічається зі студентами університету не вперше. Він довіряє цій аудиторії, тому й завітав сюди на початку вояжу країною.
Відмінна риса вашого факультету – це ці портрети, які висять в коридорі. Я думаю, не в багатьох вузах України можна Бодріяра чи Жижика <laughs> побачити на стінах. Дуже приємно до вас приїжджати і дуже приємно вас бути. У нас сьогодні справді із Святославом Померанцевим, президентом корпорації «Меридіан Черновіц». І у нас сьогодні починається презентація. Ми вирішили, що ми об'їдемо, фактично всю Україну, ми будемо у всіх обласних центрах, плюс багатьох містах районного значення.
Які переживання поета змусили його взятися за перо, щоб змалювати усе те непоправне лихо, яке сталося з Україною? Сам він із Донбасу. Сергій Жадан, як ніхто, вболіває за долю своїх земляків, змушених втікати від війни.
Звідки ти, чорна валко, пташина зграя? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі, ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лещата. Тебе ж капелани вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто? Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі, бодай щось, чого не скажуть в новинах.
Коли поет ось так починає читати вірші християнського спрямування, він ніби здирає шкіру з душі. Усіх винних за те, що сталося в Україні, неминуче чекає розплата. Але ж вона існує для тих, хто взагалі ні при чому. Спокутувати гріхи доведеться усім.
Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто й ніколи в цьому житті на мене розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість покути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило. Спасибо.
Поет змальовує побачене на Донбасі так, ніби й сам знаходиться у цьому наляканому потоці вимушених переселенців. Першими звідси, говорить він, поїхали комерсанти, всілякі приблуди, тренована охорона і курсанти, а потім матері, наречені, діти, усі, кого війна зірвала з місця.
Хай будуть відкритими всі залізничні ділянки. Хай діляться хлібом і молоком сонні селянки. Хай буде маршрут легким. Хай буде рятунок вчасним. Розуму всім щасливим. Радості всім нещасним. Дякую. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів, спати поміж волів, нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дратувати драконів на бойових прапорах. Друзі не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад.
Не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин заміських пустель, буде розмазане сонце за плацкартним вікном, буде холерна яма залита вапном, буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений за ребро священик із безжурним смішком, цвинтарна тиша, гамір комендатур, списки загиблих, друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє.
Студентки Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Ліза Манагарова і Лілія Катеринюк, одна із Донецька, інша з Криму, пізніше сказали нам, що поетичні рядки Сергія Жадана – це про них, вимушених переселенок.
Было просто очень замечательно его слушать, в том числе узнать о его политических предпочтениях, о том, как относится он к войне, к нынешней ситуации в Украине.
Так как я сама из Донецка, мне действительно было очень приятно слышать стихи, которые он написал про мой родной край. И действительно, у меня выступали просто слезы на глазах, когда я слушала эти стихи. Автор, который берет за душу.
Особливе місце у новій збірці поезії Сергія Жадана посідають переклади творів Чеслава Мілоша, який намагався показати своє розуміння апокаліпсису, кінця світу у циклі «Голоси бідних людей». Ці вірші набули, як вважає Сергій Жадан, небувалої актуальності для українців, адже резонують з тим, що глибоко пережив Чеслав Мілош.
А ті, що чекали блискавиці громів, розчаровані. А ті, що чекали знаків архангельських труб, не вірять, що вже почалося. Доки сонце з місяцем над нами влітку, доки джміль сідає на квітку, доки народжуються рожеві немовлята, ніхто не вірить, що вже почалося. Лише сивочолий старий, який міг би бути пророком, але не пророк, їх і так багато повсюди, говорить, підв'язуючи помідори. Іншого кінця світу не буде, іншого кінця світу не буде.
Цей вірш написано 1943 року після придушення повстання у Варшавському гетто і називається «Бідний християнин дивиться на гетто». Біблійні сюжети активно використовує і сам Сергій Жадан.
А ось твій, Марія, син, говорить дивні слова, бачить різні знамення, чинить різні дива, стверджує нам уперто, що сила в любові, так ніби саме з любові росте трава. Говорить, що жодні закони не мають ваги, що всі наші страхи примарні, наче сніги, що вороги між нас з'являються лише по тому, коли ми самі поводимося як вороги. Але ми самі знаємо своїх ворогів.
Знаємо, скільки їх снує вздовж берегів, скільки їх працює на наших заводах, скільки їх звертається до наших богів. Хто їх привів, скажи, на наші поля? З якого дива їх терпить наша земля? Чому наші діти, скажи, повинні дивитись до освайсів їхніх? Хто вони, звідкиля? А ось твій син чомусь завжди поміж чужих. Пояснює їм, із яких важелів і пружин складається небо над нами цієї ночі. Виховує їхніх дітей, сміється до їхніх дружин. Не може, каже, бути чужих там, де така пітьма, де півроку тривають дощі, а півроку зима. Чужими нас, каже, робить наша погорда. Вона сама нас знаходить і вбиває сама. І тому наші діти просять переказати йому. Хай забирається звідси в свою пітьму. І хай з ним забираються всі ці чужинці, всі, хто вірить йому невідомо чому. Хай забирає всі їхні книги, сувої, листи. Хай забирає ромів і виводить їх за мости. Муфтіїв і рабинів, книжників і провидців, хай виводить звідси, якщо має куди їх вести. Інакше ми пустимо в небо важкі дими. Спалимо їхні базарні будки й молільні доми, їхні гіркі синагоги і ламкі мінарети, всі ті чорні місця, яких не розуміємо ми. Хай їх виводить. І сам забирається теж. Хай не чекає початку нових пожеж. Хай пам'ятає, що всі, хто залишиться з нами, ми все одно топитимемо вздовж узбереж. Хай забирає звідси всіх цих людей. Хай тішить їх якоюсь із власних ідей. Хай повернеться згодом, аби врятувати, якщо не нас, то хоча б наших дітей. Спасибі.
Давня літературна традиція – це звернення до християнських символів. Ось і у німецького поета Рільке теж є цикл віршів під назвою «Життя Марії».
Чому, власне, життя Марії, а не, скажімо, там життя Ісуса? Ну, мені хотілося показати всю цю історію з точки зору, скажімо, там, євангелістів, які описують все це як велику хроніку, як хроніку великих подій. З точки зору людини, яка за великим рахунком випадково опинилася в цьому місці, та й випадково опинилася серед такого якогось страшенного, страшенно кривавого і драматичного історичного розламу, яка знаходиться, ну, в самому епіцентрі подій, не зовсім усвідомлюючи навіть масштабність цих подій. Фактично Марія, вона просто супроводжувала всіх цих людей, вона там доволі випадкова особа, але фактично це вже потім з неї було зроблено, от, власне, Марію, якою вона є на іконах.
Авторові, за його власним зізнанням, хотілося спроєктувати божественні події на теперішній час, на те, які злами відбувалися у свідомості українських людей, особливо про тих, які опинилися в зоні воєнного конфлікту, цивільних, які найменш захищені від війни. Ось чому Сергій Жадан разом з колегами, літераторами і музикантами займається доброчинністю.
Перший примірник цієї книги 3 дні тому в Києві на презентації продали за $200 і дали це в київський госпіталь пораненим. Ми збираємо кошти для біженців, переселенців, для лікарень, для госпіталів, для знайомих наших, які зараз знаходяться на Сході. Постійно цим займаємося. Наскільки я розумію, то з продажу цього накладу теж щось буде прораховано видавництвом.
Ми міняємо країну.
Сергій Жадан часто навідується до міст і містечок Донбасу, виступає разом з однодумцями перед військовим і цивільним населенням. Збирають вони українські книги для бібліотек, грають, співають і, звичайно ж, возять гуманітарні вантажі.
Цього разу ми просто бачили багато цікавих речей. Скажімо, в Сартані познайомилися із греками, бо Сартана – це грецьке поселення. Ми, греки, знаємо собі ціну. Ну, власне, як і ви, українці. Тобто от вони греки, а є українці. А в Волновасі познайомилися із місцевою фольклорною студією, «Заграй Ярочка» називається. Виявляється, що ці села довкола Волновахи, вони заселялися вихідцями з Харківщини і вихідцями із Чернігівщини. От, і це теж ламає шаблони, змінює уявлення про Донбас як про таке. От, на жаль, про це мало хто знає, на жаль, про це мало хто говорить.
Студенти університету та й з інших вишів налаштувалися на серйозну розмову з поетом. Дівчина запитала: ви написали рядки «Я живу в країні, у яку не вірить ніхто. Що треба зробити, щоб у нас повірили?»
Та, мені здається, мінімум можна самим повірити в цю країну. Мені здається, це хороший початок був би для того, щоб у нас вірив хтось інший. Цей вірш написаний десь 1,5 роки тому, можливо, навіть два. Це один з найдавніших віршів в цій книзі. От. Мені здається, що в цю країну починають вірити все більше людей, як мені здається. Далеко поза межами України.
Запитань прозвучало багато. І про фільмографію за творами поета, і про відносини з росіянами, колегами із поетичного цеху, і про війну як протоформу діалогу. Сергій Жадан відповів на усі, чесно і неупереджено.
Коли ти чуєш такі вірші від поета, який сам проживав на Луганщині і знає це з перших вуст, то розумієш, що він це не просто уявляє собі, а він це прожив. І, ну, як на мене, він, як ніхто інший, може дійсно відобразити цю ситуацію.
У черзі за книгами й дисками із записами концертів Сергія Жадана тривала розмова про наболіле. Своїми враженнями про виступ поета поділився відомий харківський культуролог Михайло Красиков.
Те, що звучить, так мовити, у журналістському слові, це воно сьогодні є, його немає надалі. А те, що залишається у слові поетичному і високохудожньому, от це залишається. А слово Жадана, звісно, високохудожнє, тому я думаю, що те, що сказане, так би мовити, не поспіхом, а саме от вчасно і так сказано, це залишиться. І дійсно, мені здається, що його слово, воно дуже потрібне.
У розквіті сил і таланту поет Сергій Жадан відтворює палітру часу, незбагненно складних подій і викликів, перед якими постала Україна.